Хлопці приїжджали, Палич, ми приїхали попрощатися, О, а нас направляють туди, в таку-то жопу, там і все. І ти кажеш, стойте, ні, все, зараз ми вам дамо снайперок, зараз я позвоню, е, значить, дадуть ці бойові машини піхоти вам переобладнані, всякі, все, вже ми набираємо всього цього. І коли вони все це набрали, то тут, значить, Залужний дзвонить, мені доповіли тихонечко, що ви там вооружилися хорошо, і вже є шанс, що ви не погибнете, заїдьте ще до мене, ми вам все щось дамо. І оце, якби, ну, така ситуація, якби, ось таке, е, якби співробітництво між державою і волонтерами, оце я розумію, що волонтери все, що змогли дістати, все, що змогли відремонтувати, дали. От, потім ще держава щось додала, і в результаті, слава Богу, люди безумно ризикували, це батальйон Да Вінчі, але, відповідно, коли вони пішли тоді, тоді в місто фортецю, то у них було, да, дуже багато поранених, контужених, але жодна людина не загинула.